Великий китайський мудрець одного разу сказав: якщо стрілець стріляє просто так, не заради нагороди, він спокійно використовує всі свої здібності. Якщо він хоче виграти мідну пряжку, він вже помітно турбується, хвилюється за той постріл. А коли лучник знає, що в разі удачі йому вручать золотий приз, то він стає сліпим і замість одної мішені бачить дві або й взагалі божеволіє. Його майстерність залишається незмінною, але думка про нагороду заважає йому зосередитися. Він хвилюється, його думки зайняті, але не стріляниною, а перемогою. Прагнення до перемоги позбавляє лучника сили. І це дуже часто подібно на нас з вами, хто схоже на того лучника, зосереджується на бажаному результаті замість того, щоб насолоджуватися процесом. І коли ви не ставите перед собою жодних цілей, ви повністю реалізуєте свої здібності, ви вільно розпоряджаєтеся своїми знаннями, своєю енергією, ви природні в, своїй, в своєму прояві. Ви не хвилюєтесь про те, чи ви переможете, чи ви програєте, вам це абсолютно байдуже, ви просто насолоджуєтеся своєю справою. І тепер вам відкрите людське життя. Секрет людського життя є, яким воно є. Тому що такий секрет приходить до людини через усвідомлення. І це усвідомлення допоможе вам зрозуміти, що почесті і слава – це нісенітниця і дурниці. І ті лайки, і ті рілси, і ті сторіси, які ви записуєте кожного дня, щоб тільки вам поставили лайк, або щоб тільки у вас купили, або вдруг через цей рілс зараз до мене запишуться, це все оті почесті і та золота пряжка, за яку ви змагаєтеся. Замість того, щоб ви били в точку і дійсно хотіли допомогти іншій людині з легкості, з тої, з того прояву свого, своїх знань, своєї цілі, яку ви... Вам байдуже, ви досягнете її чи не досягнете. Да? Ви виходите з позиції, окей, я щось знаю, я можу вам допомогти, але ваше рішення, чи хочете ви, чи ні. У мене завжди знайдеться людина, яка буде готова взяти мою допомогу.